В семінарії, навчаючись ще, я за одне з молитовних правил взяв собі молитву за єдність церкви.
Ви дивитеся «Живе телебачення», це медіа Української греко-католицької церкви, в ефірі «Добра розмова». Ми продовжуємо розповіді в циклі «Зцілення ран війни». І кожен наш гість – це історія зцілення, історія допомоги тому, хто потребує допомоги. Зрештою, це історія того, як ми проживаємо цю війну, щоб вийти з неї сильнішими. Наш гість сьогодні отець Андрій Побігущий. Він добре відомий нашим слухачам і слухачкам, глядачам і глядачкам в контексті щорічного фестивалю семінарійних хорів «Ad fontes». Власне, він і є його засновником. І сьогодні ми знову будемо говорити про цей фестиваль як шлях до зцілення, тому що спів у хорі – це таке перебування уявне серед ангелів чи серед херувимів, і ти разом з ними співаєш. А отже, зцілюєшся, зцілюєш свою душу. І про це ми будемо говорити з нашим гостем. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, вітаю пані Галину, вітаю глядачів живого телебачення.
Дякую вам за те, що багато років триває ваша ініціатива. Вочевидь, не один ви це робите, у вас є помічники або люди-однодумці. Зрештою, всі хори, які беруть участь у цьому фестивалі, вони є вже вашими однодумцями. І я хочу лише нагадати, що мені пощастило свого часу теж долучитися до цього прекрасного фестивалю разом із братом Владиславом Клюцуком, коли фестиваль відбувався у Києві. Тоді був такий час, що фестиваль відбувався онлайн, ми переглядали відео. І я пам'ятаю ці незабутні враження від перегляду цих відео, від того, що мала честь презентувати візитні картки цих хорів, розповідати про їх засновників, керівників, про їхній репертуар. А ви вже всьоме, вочевидь, будете знайомитися із учасниками, із тими, хто захоче представити свою цю таку високу духовну творчість у цьому фестивалі. Як ви надихаєтеся?
Ну, моє натхнення триває ще 7 і півроку ще за півроку до початку самого фестивалю, і ця думка єднання української церкви, оце те, що мене несе в контексті якраз співу семінарійних хорів, щоб вони, приїжджаючи в гості одні до одних, дивлячись на побут тієї семінарії, яка цьогоріч приймає фестиваль, вони єдналися, і вони єднаються. І це справді їм дуже подобається прибувати до семінарії, спілкуватися, ділитися досвідом, разом молитися, співати і пізнавати побут тієї семінарії, культуру. Пам'ятаю, як був перший фестиваль, тоді фестивалі якраз взяли, ну, бо фестиваль є екуменічним, то наші Браття з православної церкви, це був Рівненський православний хор семінарії Андрія Первозваного, то потім пані Ірина Пасічник, їхня регентка, сказала, що брати ділилися, кажуть, та ми ж однаково молимось, тобто між нами немає різниці. І це те, що якраз фестиваль має нести, щоб побачити, що ми одні, однакові і єдині.
Угу. Я читала одне ваше інтерв'ю, чи то один вислів ваш, коли ви коментували минулорічний фестиваль, який відбувся на Львівщині, в Брюховичах, здається, так, під Львовом. І ви сказали дуже важливу річ, яка абсолютно лягає в контекст нашого оцього от подкасту «Зцілення ран війни». Ви сказали, що до того, як стати священником, ви здобули медичну освіту. Тобто ви вже мали покликання зцілювати людей в якийсь фізичний спосіб, так, матеріальний, можливо, скажу так, медичними інструментами, медикаментами. Але ви стали священником і зрозуміли, вочевидь, силу духовного зцілення, особливо силу співу в хорі. Ви самі в хорі співаєте?
Так, моя історія співу в хорі ще починається з моїх 10 років. Я дуже вдячний регенці дитячого церковного хору, в який я пішов в свої 10 років в парафії, звідки я родом, у місті Копичинцях, парафії Святого Миколая, яка вела нас дуже фантастично. І вона так легко і так невимушено, але з таким високим рівнем ми співали, і я завдячую те, що я розвинув гармонічний слух, і для мене не проблема зараз будь-що чуючи, зразу накладати гармонію і співати. Тому моя історія вже триває 25 років.
Угу. І мені здається, що оця важлива традиція саме в Українській греко-католицькій церкві, коли на службах, на літургіях співають всі парафіяни, не тільки хор церковний, вона дуже помічна людям, тому що вони співають і вони відчувають оце духовне єднання з усіма, хто співає, священником, який співає, з усіма, хто є в храмі. Ми також свого часу на живому телебаченні висвітлювали і будемо надалі висвітлювати і фестиваль парафіяльних хорів. Це теж дуже добра традиція, бо це теж зцілення саме для парафіян, коли вони співають. А от для семінаристів. Ви мали можливість спостерігати за ними, як вони співають. Ви мали можливість спостерігати, як наповнюється їхнє обличчя, їхній погляд світлом якийсь, коли вони співають. Який репертуар особливо возвеличує тих, хто співає, на ваш погляд?
Ну, звеличує людину прослава її Творця.
І скажу вам, перший фестиваль, який відбувся після довгого періоду онлайн-фестивалів, це був п'ятий фестиваль у Дрогобичі. І коли ми зібралися знову вживу, то я вам скажу своє спостереження. Коли хори виступали, ми знаємо, в іконографії є таке поняття, як невидима Божа десниця. Я бачив цю невидиму Божу десницю над цими хорами і над цим фестивалем.
Угу.
Це одне, що прослава Творця возвеличує людину. А друге, те, що коли ви були ведучою фестивалю четвертого, коли приймала Київська Трисвятительська духовна семінарія, тоді отцем Петром Жуком була запропонована така правка до нашого фестивалю, оскільки це була війна. І потрібно було також, крім духовних сил, таких прослави Творця, і такі сили закорінення своєї історії і черпання сили до боротьби. А це ми можемо отримати в нашій патріотичній пісні.
Угу.
І отець Петро запропонував, давайте цього року включимо в репертуар виконання хорами програми також патріотичну пісню із четвертого фестивалю і по сьогоднішній фестиваль, який відбудеться в Ужгороді, обов'язковим є також ця духовно-патріотична пісня, яку хори виконують. І це також, дивлячись на хори, як вони виконують, дивлячись на глядачі, які сидять у залі, це дуже заторкує. Це дає нам ресурсу до боротьби, розуміючи цю боротьбу, яка триває вже не перше століття в Україні. І ця сила, яка є від наших попередників, ми переймаємо і несемо далі.
Угу.
Задля перемоги.
Ви вже сказали про духовний спів і про виконання патріотичної пісні. Вочевидь, це і є формат виступів для тих, хто бере участь у фестивалі, так я розумію, коли вони подають заявку. Скільки творів виконують учасники?
Три.
3.
Два духовних, один патріотичний. Через те, що фестиваль і цьогоріч, слава Богу, буде розростатися. Ми чекаємо нових учасників до нашого фестивалю.
Угу.
Ми виходимо на міжнародний рівень. І тому, оскільки сучасна людина не може витримувати дуже великий об'єм інформації, тому три твори тривалістю до 10 хвилин, якщо це можливо так, щоб хори вкладалися.
Угу. Якщо ви кажете, що приєднуються нові учасники та ще й з-за кордону, я так розумію, що все-таки обирається якесь безпечне місце, коли всі хори можуть з'їхатися на це місце і представити свою творчість, так?
Так.
Тоді, можливо, трошки детальніше, якщо можна, якщо це дозволяє безпека це сказати, що вибрано за майданчик цьогоріч?
За цьогоріч за майданчик обраний катедральний собор греко-католицької Мукачівської єпархії в Ужгороді.
А хто ж тоді з-за кордону подав заявку? Хто приєднається?
Оскільки Мукачівська єпархія має зв'язок з греко-католицькою церквою в Словаччині і з їхніми семінаріями, такий дуже тісний, дуже дружній, теплий зв'язок. І якщо я не помиляюся, я не хочу історично зробити похибку, але мені здається, що так мені говорили в Ужгороді, що ці семінарії, які є в Словаччині, вони історично належали до Мукачівської єпархії, наче були дочірніми єпархіями від Мукачівської.
Угу. Угу.
Тому, відповідно, в них є історична тяглість і єдність. І вони запропонували, що давайте ми запросимо їх до нашого фестивалю.
Ну, цікаво, які патріотичні пісні вони будуть виконувати? Оце от питання.
Та, до речі, я думаю, що це ми дізнаємося, коли вже остаточно хори будуть надсилати свій репертуар. Ми знаємо, що 26-го, сьогодні 20 яке?
Ми записуємо програму 25 вересня.
Так. 25 вересня, 26-го, точно.
26-го. 26-го.
То 27-го у суботу буде відбуватися беатифікація отця Петра Павла Ороса в Мукачівській єпархії.
Угу.
І після цього з понеділка вже з Ужгородської семінарії мають надійти листи запрошення до семінарій, і, відповідно, вже з того моменту вони будуть подавати свої репертуари. І тоді ми побачимо, що будуть співати наші друзі зі Словаччини.
Угу. Призи. Чи змінилася церемонія нагородження? Чим нагороджують переможців, якщо взагалі нагороджують?
Тоді ми повернемося, дякую за це запитання. Нагороджують пам'ятними сувенірними речима хорові колективи, щоб мати річ, яка буде пригадувати про цей візит і про цю дружню, теплу, молитовну зустріч.
Угу.
А фестиваль при своєму заснуванні має особливість ту, що ми не нагороджуємо когось як переможця. Бо коли ми його засновували, у витоках цього фестивалю, я згадаю дуже важливу постать для мене і для фестивалю, це пані Оксана Федорик. Тоді вона була регенткою Івано-Франківського семінарійного хору. Ми зустрілися з нею на Гошівській горі на тренінгу «Літургійна традиція, традиція єднає» отця Луки Михайловича, і там ми заговорили за фестиваль. Вона запропонувала, давайте зробимо фестиваль «Битва хорів». А я кажу, пані Оксано, Це дуже цікава річ, але я розумію, що є і хори з слабшим рівнем виконання, бо це природньо, які, можливо, будуть боятися брати участь у фестивалі через свої якісь особливості. І тому я хочу зробити фестиваль просто зустрічі. І тому нагороджуємо ми хор тарілкою нашого фестивалю, і ця тарілка передається з семінарії до семінарії. Це не найкращий хор, який переміг в сьогоднішньому там протистоянні, так би мовити, зустрічі, а це хор, який наступного разу просто зустріне наш фестиваль.
Угу.
Тому ми зараз ведемо переговори про те, хто ж буде наступним господарем фестивалю.
Ви сказали, що фестиваль екуменічний. Тобто представники семінарій різних конфесій можуть представити свою творчість. Досі це була Українська греко-католицька церква, Православна церква України. Чи ще якась конфесія приєднується?
Ні. Ми якби керуємося тим, що ми єднаємо українську церкву. Але таки правдиву українську церкву, яка історично на цих землях була.
Угу, угу. Угу, угу.
Тому поки що ні. Були пропозиції мені, а може ми хочемо запросити Римсько-католицьку церкву, можливо, протестантські хори.
Угу.
Я кажу, що це добра ідея, але ми поки що ми на цій концепції українського християнства, яке несе своє коріння з Візантії чи через просвітителів слов'ян, як Кирило і Методій, наприклад, для Мукачівської єпархії.
Угу. Про слухачів, себто парафіян, які можуть прийти до храму і послухати виступ того чи іншого хору, або фінальний концерт, коли, я так розумію, вже багато хорів, котрих відзначили якимось чином, співають. До речі, співають якусь фінальну духовну чи патріотичну пісню разом всі хори?
Ось вже 2 роки поспіль в Дрогобичі і в Брюховичах фестиваль завжди закінчувався нашим духовним гімном «Боже Великий Єдиний». Якщо наші глядачі захочуть знайти на ресурсі живого телебачення наш фестиваль, то ви можете почути, наскільки це велика потуга, коли близько 200 чоловіків співають духовний гімн України. Це мурахи по шкірі, молитва до Бога, і це піднесення дуже велике.
Ну і знову ж таки нагадаємо, це все-таки спільна молитва, спільна енергія, синергія, яка твориться в час виконання духовного гімну України насправді.
Так, це спільна молитва. Так.
Чи вже заявки всі подані, чи ще набираються?
Ще набираються. Так, як я сказав, то якраз з понеділка вже хори остаточно будуть, з понеділка після 29 вересня хори будуть вже надавати свої запити та пропозиції.
Пропозиції, так? Ага. В який спосіб це відбувається? Чи ті, хто нас дивиться і ще раптом захоче взяти участь, чи є ще такі навчальні духовні заклади, які ще не долучилися? Раптом.
Дякую за запитання. Та є. Ми дуже чекаємо долучення до нашого фестивалю Київської православної богословської академії. Ми чекаємо також на повернення наших добрих друзів, які брали перші роки участь у фестивалі. Це Львівська православна богословська академія. Ми також вболіваємо за те, щоб Чернівецький національний університет, який має при своїй основі також богословський факультет, вони мали також там камерний хор, який останні роки припинив своє існування, то вболіваємо за те, щоб вони відновилися і також повернулися до нашого фестивалю.
Угу.
Тато, якби ці хорові колективи, які в нас точно вже є на слуху, то ми їх ласкаво запрошуємо.
Ми розуміємо, що кожен хор не співає сам. Має бути регент, має бути диригент, який визначить програму, який правильно розподілить баланс голосів, який чітко і професійно вивчить з хористами той чи інший твір. Чи є окремі відзнаки для регентів?
Немає.
<laughs> Тому що я вам ідею хорошу подала щойно.
Я вам відкрию тоді таємницю таку, яку я готую для нашого фестивалю. Це те, що ми хочемо відзначити хори-господарі попередніх фестивалів.
Угу.
Тобто наш фестиваль має вже оновлену емблему, і якраз також ми хочемо виготовити тарілки з емблемою нашого фестивалю і подарувати до семінарій, які були господарями в попередні роки. Тому ми їх їм подаруємо. А також, звичайно, що відзнакою для кожного фестивалю це є грамота, де є, вона виписана на ім'я регента цього хору.
Угу.
Тому, відповідно, в такий спосіб ми відзначуємо, і дуже приємно приїхати до семінарії, яка брала участь у фестивалі, і побачити в їхньому хоровому класі чи десь в їхній якійсь спеціальній кімнаті ці грамоти, де є різних там фестивалів чи різних заходів, в яких вони брали участь, зокрема і нашого Ad fontes.
Угу. Отже, тепер до вас запитання. Всьому буде відбуватися фестиваль. Вочевидь, він буде вже за якимись організаційними параметрами чи іншими вимірами відрізнятися від фестивалю першого. Ви пройшли такий довгий шлях від ініціативи до втілення цієї мрії своєї, я так розумію, що це мрія, ви так сказали, з дитинства. І тепер ось фестиваль уже всьоме. Який ви духовний досвід здобули в процесі втілення цієї ідеї і проведення фестивалю?
Я дякую Богові за те, що Він вкладає такі думки.
Бо в семінарії, навчаючись ще, я за одне з молитовних правил взяв собі молитву за єдність церкви. І коли прийшла ця думка про фестиваль семінарійних хорів, я дуже побачив, як Бог, наче так мене підштовхує до цього дійства. І коли ми організовували його вперше, це було так дуже трепетно, бо це як дитина, яка тільки що народилася, так? А з нею так дуже обережно. А тепер, коли я бачу фестиваль, який відбудеться у сьоме, який, наче корабель, який вже вийшов добре з гавані, і він входить вже в таке добре море, він розвивається. І він розвивається також і без моєї участі. Тобто я курую завжди його, я завжди є на пульсі з кожним організатором цього хору, в тих процесах, які потрібно. І я дуже відкритий на те, на пропозиції, які семінарія та, яка буде приймати, пропонує. Бо вони радяться, питають, о, ми би хотіли так, ми би хотіли так, що на це думаєте? Кажу, так, я приймаю вашу думку, бо мені цікаво. Тобто, як дитина росте, вчиться ходити і спостерігати за цим. Це просто неймовірне відчуття, неймовірне пережиття, і хай він далі розвивається.
Питання про парафію. Ви ще ж також священник на парафії. Чи у вашій парафії є хор? Парафіяльний?
В нас є парафіяльний хор. Наша пані Галина Войтович, вона, можна сказати, через покоління є дяківна, бо її бабуся була дяківною, і вона перейняла цей досвід, і вона гарно провадить хор. Хор нас співає, звичайно, Самойлівку, але наше звучання є дуже таким народним.
Угу.
І тепер ще дружина отця Андрія Стадницького, який є парохом, пані Оксана Стадницька, виявила ініціативу, от вона вже триває більше як 2 роки, в такому творчому товаристві «Співдія». Рекомендуємо, до речі, також нашим глядачам, якщо захочете, в нас є наші сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі, «Співдія», і це таке музично-театральне дійство.
Угу.
І якраз пані Оксана, вона має дуже такий глибоко режисерський талант і пропонує дію для нас, і пропонує твори. А моє завдання якби знайти гармонізацію і адаптацію для нашого колективу, який не є професійним, ми не читаємо по нотах, але Ми витворюємо
Традицію.
таку традицію цікаву. Тобто, щоб дуже, дуже важливо для нас є те, що бо в нас є дуже багато такого матеріалу народного, як і яворівського, з якого, бо ми в цьому регіоні живемо, так і також ми зі Слобожанщини використовуємо твори.
Угу.
Ми слухаємо їх, як вони співають на Слобожанщині, і ми хочемо це повторити, але зробити так по-своєму, просто, але не зламати оцей дух цього твору, щоб передати для наших глядачів і слухачів. І це справді дуже добре працює. Тому якби є і хор церковний, і також є творче товариство співдії, і це дуже неймовірно. Раджу десь так, можливо, за нами послідкувати. І
Я зараз на це якраз і звертаю. Якщо ви вже заговорили про свої сторінки в інтернеті, в соцмережах, то, вочевидь, є люди, які думають, так, я ж не зможу там бути на Закарпатті, але я дуже люблю, як співають семінаристи. Розкажіть, де будуть зосереджені відео з фестивалю, де є весь матеріал, який можна почитати, щоб в якийсь спосіб долучитися до цього великого духовного зцілення, яке дає спів, в нашій розповіді спів семінаристів.
дякую за це запитання, та це дуже важливо. Отже, фестиваль семінарійних хорів «Ad fontes», 7-й, буде відбуватися 23 листопада в місті Ужгороді. І трансляція цього фестивалю буде відбуватися також на ресурсах живого телебачення, яке надасть для поширення словацьке телебачення, бо саме його хоче запросити Ужгородська семінарія для трансляції цього фестивалю. Тобто воно буде, можна сказати, що фестиваль наш буде трансльований міжнародно, хоча ми знаємо, що живе телебачення транслює на весь світ, але також для Словаччини воно буде, наш фестиваль буде трансльований. Тому запрошуємо вас. Годину ми ще скажемо, бо також будемо готувати проморолик для нашого фестивалю, тому ви побачите, о котрій годині буде відбуватися сам фестиваль. Запрошуємо вас переглянути на ресурсах живого телебачення.
Отже, я вам дуже дякую за вашу багаторічну титанічну працю, за те, що ініціатива ваша втілена, вона розвивається, а найголовніше, вона теж є однією із способів, одним із способів, одним із можливостей зцілити свою душу в час війни. Якщо не йдеться про рану фізичну, так, ми знаємо, що всі ми травмовані, ми знаємо, що всі ми переживаємо часи нелегкі. Тому спів Завжди окрилює спів духовної музики, виконання патріотичних пісень та ще й з людьми духовними, священниками, семінаристами, регентами він зцілює в кілька разів сильніше, мені здається. І якщо ти навіть біля екрана свого смартфона чи свого планшета можеш долучитися до цього фестивалю, послухати, як співають семінаристи, і, можливо, десь підспівати, якщо є можливість, ти зцілюєшся також.
Угу.
І я сподіваюся, що сьогоднішня розмова наведе вас на оцю стежку долучення до уже сьомого щорічного фестивалю семінарійних хорів «Ad fontes». І про це ми говорили сьогодні з нашим гостем, засновником фестивалю, отцем Андрієм Побігущим. Отче, дякую вам.
Навзаєм, пані Галино, дякую вам.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Добру розмову з гостем провадила Галина Бабій.